28 червня 2025 року місяць буде в накшатрі, що зветься Ашлеша. В перекладі це гідра, змія, що обвиває, і на додачу місячна доба, яка означає порожні руки. І управитель дня Сатурн – все докупи. Ну що ж, і таке буває, нічого не поробиш. Цей день найбільше підходить для духовних практик, отримання вищих знань. Можна ловити інсайти, отримувати інформацію зверху, просвітлюватись, озарятись і все таке інше. Але разом з тим може виникнути бажання перемити комусь кісточки, захочеться кимось маніпулювати, грати на слабкостях, обхитрити, взагалі повестися не дуже порядно. Що ж, і таке буває. Але це не означає, що ми повинні підкорюватись цим енергіям і вести себе, як вони того хочуть. В нас є свобода вибору, варто лише прикласти зусилля над собою. До речі, оточуючі теж можуть поводитися непорядно, варто мати це на увазі. Для матеріальних досягнень день зовсім не підходить, от взагалі. Якщо є можливість, краще влаштувати собі ідеальний вихідний, нічого не роблення та відпочинок від усіх. Медитація, дихальні практики, мантри, молитви – усе це теж ідеально впишеться в картину цього дня. І пам'ятайте, це лише один день, він скінчиться, а відпочинок потрібен навіть безсмертним поні. Тож, най тіло відпочиває, а розум стає мудрішим. Легкого дня, а я на зв'язку, готова надати консультацію з будь-яких питань.